Слава Україні, любі друзі! Минулого випуску ми розказали про зародження Української повстанської армії, про тих сміливців, що у вирі Другої світової війни не змирилися з окупацією рідної землі, а взяли до рук зброю, щоб здобути для України омріяну волю. Сьогодні ми зануримося глибше у цю героїчну сторінку нашої історії, дослідивши структуру УПА. Прошу вашій увазі новий випуск.
УПА не була просто хаотичним збройним формуванням. Її чітка ієрархічна структура робила цю організацію гнучкою та боєздатною. На чолі Української повстанської армії УПА стояло головне командування, яке керувало всіма підрозділами та діяльністю організації. Цьому командуванню підпорядковувався штаб, що складався з шести відділів: оперативний, політичний, бойової підготовки, зв'язку, санітарний та господарський. Не забуваймо, наш ворог і досі той самий. І в ці хвилини відбувається боротьба за нашу країну. Долучайтесь до нашого збору. Всі деталі в описі до цього відео. Підтримуйте військо. Слава ЗСУ! Армія поділялася на чотири групи за географічним розташуванням: північна, вона ж Поліська, південна, східна та західна. Група «Північ» вела бої на Волині та Рівненщині. Захід тримала оборону на теренах Львівщини, Івано-Франківщини та Тернопільщини. Південь боролася за свободу українців на Хмельниччині, Чернівеччині та Вінниччині. А група «Схід» діяла на частинах Київської і Чернігівської областей. Кожна група поділялася на округи, надвідділи, курені, сотні, чоти та рої. Курінь, відповідає сучасному батальйону, мав 400-500 бійців, три стрілецькі сотні, взвод важких кулеметів, взвод протитанкових гармат, взвод штабної розвідки, взвод забезпечення, відділення польової жандармерії та санітарне відділення. На чолі куреня стояв командир, курінний, його заступник та начальник штабу. Сотня відповідає роті. 100-120 бійців, три стрілецькі взводи, відділення постачання, санінструктори. Чота відповідає взводу. 20-40 бійців, три стрілецькі відділення. Рій відповідає відділенню. 10-13 бійців.
Цей чіткий поділ дозволяв УПА ефективно координувати свої дії, мобілізувати сили та завдавати точних ударів по ворогу. На чолі кожного підрозділу УПА стояв командир, який не лише керував бійцями, а й брав активну участь у бойових операціях, надихаючи своїх підлеглих власним героїзмом. Імена цих мужніх людей золотими літерами вписані в історію українського визвольного руху. Дмитро Клячківський на псевдо Клим Савур, Омелян Грабець, знаний в УПА як Батько, Петро Федун з військовим позивним Полтавець, Іван Литвинчук, його називали Дубовий, Михайло Дуда із псевдо Грім. Це лише деякі з них, чиї імена навіки вписані в історію УПА. 9 повстанських командирів були відзначені найвищим військовим званням – генерал УПА. За життя це звання отримали Роман Шухевич та Василь Кук. Роман Шухевич, окрім керування Заходом, також був головним ідеологом УПА. Він розробив стратегію та тактику ведення партизанської війни, а також брав активну участь у бойових операціях. Василь Кук, очолюючи Південь, здобув славу завдяки своїм воєнним здібностям та вмінню надихати бійців. Після смерті Шухевича він став головнокомандувачем УПА. Ще 7 командирів УПА отримали звання генерала посмертно. Микола Арсенич, керівник контррозвідки УПА, був прихильником жорстоких методів, тотальний контроль всередині ОУН, терор та репресії внутрішньої безпеки, масові фізичні чистки, щоб виявити радянську агентуру. Сучасники називали Арсенича майстром конспірації. Олекса Гасин, розробник військової стратегії УПА. 1946-го очолив головний військовий штаб УПА. Після війни розробляв тактику підпілля. Леонід Ступницький перетягнув на бік УПА значну частину українських поліційних формацій. Іван Трейко 1943-го очолив відділ розвідки УПА «Північ». Загинув у бою з військами НКВС біля села Сторожів на Рівненщині. Дмитро Грицай, один із засновників УПА. Очолював головний військовий штаб УПА. Дмитро Маївський, начальник політвиховного відділу при головному командуванні УПА, автор праць із пропагандистської, військової та розвідувальної діяльності. Іван Климів, один з організаторів перших українських військових формувань. Під їхнім командуванням бійці УПА здійснювали рейди на німецькі та радянські гарнізони, боролися за українські міста та села. Вони разом засвідчили незламність українського духу та прагнення до свободи.
Структура УПА, її чітка ієрархія, досвідчені командири та героїчні бійці – усе це робило організацію грізною силою, з якою змушені були рахуватися окупанти. Завдяки добре злагодженій системі управління та безстрашним воїнам УПА змогла організувати ефективний спротив і здобути пошану серед свого народу. Але хто були ці люди, які боролися за волю? Що об'єднувало їх і надихало на боротьбу? В наступному випуску ми зануримося в особисті історії та характери бійців, розглянемо їхній портрет і спробуємо зрозуміти, які цінності, ідеали надихали їх на безкомпромісну боротьбу. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше про цих героїв нашої історії. Боротьба триває!